Всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Маємо ще один вечір. Працюємо по господарстві, ну а також працюємо в напрямку підтримки наших захисників, тому що якщо вони не будуть тримати ворога, то у нас шансів працювати і забезпечувати свої родини не буде. Так що ми повинні працювати, поки в нас є така можливість для своїх родин, а родина – це вся наша Україна, тобто для наших захисників, для наших дітей, тобто працюємо. На даний момент ми збираємо на сто сорок третю бригаду, там де служить також один із свиноводів, не аматорів, професіоналів, то я себе вважаю там аматором, любителем. От, Ігор Плетінь. От, і автівочка наша вже вдома, залишилось дозбирати гроші і віддати. Ну, а також паралельно треба закрити ще пару запитань. Я думаю, що ми справимося. Треба якесь кріплення під якусь штуку на Л двісті. І треба сварка, автомат і кислородний балон для ремвзводу в сто шістнадцяту бригаду. Можливо, хтось має таку можливість, можливо, у когось лежить безхозна. Номер в описі, реквізити мої всі в описі, будь ласка, підтримайте. Завершимо цей е, збір, розпочинаємо для сімдесят другої бригади. Так що, друзі, ну а я вирішив зняти коротеньке відео, показати наших поросяток. От, і все-таки зробити наголос. Більшість людей, буває, коли телефонують за поросята, говорять, ви не продаєте поросят. Ну, якщо навіть продаю, кажуть, мені треба кабанчики. То хто ж швидше росте? Кабанчики чи свинки? Тут також теорія буває розбігається і буває дивишся на свинку і дивишся на кабанчика. Кабанчик більший, свинка менша, але буває по вазі вони приблизно однакові. Навіть у свиней, таких як у мене, в свинках сала ну фактично немає, а кабанчик, якому вже там за сім місяців, там вісім, то вже буде толкове сальце. Так що візуально дивимося на цю групу поросят. Дівчинка, кабанчик, кабанчик, дівчинка, дівчинка, кабанчик, дівчинка, дівчинка. Тобто в виводку є, дивіться, дівчинка потужна, дівчинка менша, менша, кабанчик менший, кабанчик середній і, ну, один такий, звісно, де він тут? Також кабанчик потужний. І, а, отож цей кабан, самий більший. Так? Дивимося на цю групу поросят. Брат, сестра. Ця худіша, він товстіший. Візуально по вазі він більший однієї кілограм, так на тридцять. Але я думаю, ваги покажуть, якщо вийде у нас засняти, на ньому просто буде більше сала, а сало легше і це об'єм. По цих поросятах це трошки інший виводок. Це у нас свинка, це у нас свинка, це у нас кабанчик. Якщо подивитись на цього кабанчика і на цю свинку, вони однакові. Тепер дивимося на малих. Ще ось є група поросят. Кабанчик, Свинка, кабанчик. Ця свинка більша від цього кабанчика, але цей кабанчик більший від свинки. Ну, візуально, тут що ми маємо? Ну, кабанчик, кабанчик. Свинка теж потужно лежить. Кабанчик менший. І це у нас ось ця свинка теж доволі така непогана. Тобто, фактично, вага, я не скажу, що там дуже сильно відрізняється. Ну, але все-таки кабанчики, ось на цих кабанчиках буде більше сальця. Ну, на ці свинки теж буде сальця. Ну, небагато, будемо різати, воно покаже. Йдемо до маленьких поросят. Як до маленьких? Це у нас усі дівчата. Маємо таких дівусьок. Отакі дівчата. Є дриж-пакети, ну але основна маса доволі таких потужних. Раз, два там. І зараз підемо, це всі дівчата. Тобто це з двох виводків від наших традиційних шелудьківських дворових рижих сестра тумбочка, сестра такі танки. Кучер... Тумбочка і кучеряшка. Так? Це їхні діти, ми їх як відлучали, у них було фактично однакова кількість поросят. Дівчат ми закидали в одну клітку, а кабанчиків закидали в іншу клітку. Зараз йдемо подивимося на хлопців. Ну, а це вже наші хлопаки. Це всі кабанчики. Якщо на них подивитися, то вони візуально менші. Ну, але прийде час і вони також побільшають. Також тут не розбереш. Люди буває дзвонять і кажуть, дайте мені пару кабанчиків. А у мене в основному народжуються дівчата. Ну, але останнім часом також є і кабанці. Це відгодівля, дрищі всі залишаються вдома. Обично ми продаємо, більших поросят продавали, ну а менших залишаємо собі. Вже давненько ми цього не робили. Останнім часом там забрав Кирил, він забрав усіх і таким чином, чином закрив оце питання. Тобто він забрав усіх, ми маленьких там віддали, ну, а за більше він заплатив кошти. Так що тут є, можна е- сперечатися. Ще буває від яких виводків. Чому я це кажу? Тому що від, от, наприклад, від тумбочки і від кучеряшки дівчата завжди більші. Чому? Не знаю. Ну і ось ми маємо групу поросят. Дівка лежить. Це в нас також дівка лежить. Дивіться, який танк, так? То у нас кабанчик, ну він був, підвернув ногу, він відстаючий. Оце у нас також дівка лежить. А це у нас також дівка лежить, вже воно покрасніла. А це у нас ось кабанчик.
Так що, друзі, не завжди кабани більші від свинок. Якщо подивитись на цю свинку, на цього кабана, але візуально він ширший і більший. Але може бути навіть, якщо візуально дивишся і свинка менша, то вона може бути важча, бо на ній буде менше сала, а більше м'яса. Так що, от я не знаю, по моїм спостереженням, кого краще тримати, кабанців чисто із-за того, що вони не приходять за хряками. Ну, є такі кабани, що теж дають вирвані годи, в залежності від виводка. Ці спокійні. Ці спокійні. От. А от узяти від, ну, дивіться, свиняка яка. Це свинка. От вам і ось ця свинка лежить. От вам і варіант. Ну, а це кабанчик, я ж кажу, він просто прихворів. В нього була підвихнута ножка, ми його прокололи, він восстановився, ходить, але він вже своїх не дожене. Тим паче він був самий менший. Ну і ось кабанці, да? Кабанці, дрищунці, їдять, потягнулись, проглистували, все нормально. Ну, я думаю, що наберуть вони. Ну, але я так як пішли дівчата і так як їдять кількість корму поголів'я фактично однакове, дівчата їдять більше. Ну, от такі є дівки, да? Ну, є різні, але в основному дівчатка потужніші. Ну і самі маленькі. Дівчинка, кабанчик. Це в нас не знаю, це дівчинка. Це в нас не бачу, не видно. Тобто є у виводках і дівчата потужні, а є і кабани потужні. Ну, але завжди по всім спостереженням кабанчики візуально більші і якось кажеться, що начебто швидше ростуть. Ну, але бувають отакі випадки, коли свиняхи ростуть швидше. Так що, друзі, немає різниці, скільки там кого. Кабани просто спокійніші, і більшість людей беруть із-за того, що вони не приходять в охоту, не ламають там кліток та де і так далі. Якщо свині такі, як оці, що за цим, от вони, звісно, вреднючі, і вони як приходять в охоту, вони роблять вирвані годи. Вони... Ну, але все одно в них немає того, що колись було в селі. Поли зривають, корита одривають, воно так гризуть собі цепка, да і вся математика. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик вечірній. Всім хочу ще раз подякувати за довіру та підтримку. Працюйте, не опускайте руки. Хотів би подякувати ще Олександру Шевченку. Сьогодні до мене приїжджав, поміг мені привезти макухи соєвої, так трохи не було у мене часу, він мені як знахідка був сьогодні. Ну а також за підтримку наших Збройних сил України. Привіз мені ящичок тушонки І ящичок паштета для наших захисників. Так що, друзі, з миру по нитці, Путіну петля. Ну, а також плануємо, думаємо, як нам приобрести і де нам взяти лафету, щоб їздити на схід. Поки не знаю, якось зніму відео, звернуся до вас, напишете мені, як правильно в цьому випадку поступити, хто мені зможе посовітувати, як правильно це зробити. Тому що реально, коли їхати з лафетою, економія солярки і можна забрати назад також якусь техніку. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. До побачення.